Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та у своєму новому відео. Якщо ви тут вперше, мене звати Аліна, і тут я ділюсь частинкою свого побуту, ідеями, що приготувати, покупками для дому, для сім'ї, а також гарним настроєм. Сьогодні мені прийшла ідея зробити весняний віночок на двері, і у квітковому магазині я придбала гіпсофіли. Гілочки берези та деякий декор у мене вже були, тому спробую використати у створенні цього віночка. Детальніше відео, як його зробити, залишу в посиланні під цим відео. А віночок з евкаліпту я не встигла викинути, і добре, бо він мені теж пригодився і дуже пасує, як на мене, у цій композиції. Я дуже довгий час щось кріпила, розкріплювала, виймала ці гіпсофі-, гіпсофіли, назад їх ставила, словом, думала, що вони просто не витерплять мого знущання, але мені не подобалось, як виглядає загальна картинка, і я завжди щось переробляла, змінювала і врешті-решт <laughs> домоглася того результату, який мені сподобався найбільше. Хоч і на перший погляд здається, що ось гіпсофіли вони такі ніжні і дуже тендітні, та насправді гілочки витримали, мені здається, я три рази переробляла, виймала і назад вставляла в віночок, тому їх сміло можна використовувати у таких композиціях, адже вони досить і досить стійкі. А також великою перевагою цих квіточок є те, що вони засихають і мають потім гарний вигляд. Ну, принаймні, я на це надіюся, та, як показує практика, в принципі, з ними проблем немає, вони працюють як сухоцвіти, <laughs> якщо можна так сказати. На момент озвучки цього відео сьогодні свято, восьме березня, тому, дівчатка, я вітаю вас і бажаю жіночого щастя, мирного неба, розуміння та добра, добра у ваших серцях і також добра у серцях людей, які вас оточують, адже вони вас наповнюють, а також здійснення ваших мрій.
І повертаючись до свого віночка, він мені не сподобався, і я знову це все переробляла, аж поки результатом не була задоволена. І, в принципі, я і хотіла домогтись такого результату пухнатого, але <laughs> насправді ось цей перший варіант, він мені здався якимось незібраним і негарним. Тому вирішила це все знову переробити, і гіпсофіли точно витримують. Тому, якщо ви колись думали, що це такі собі дуже ніжні, тендітні квіточки, ні, це не так. Вони витримали кілька, кількаразову переорганізацію, тому можу вам сміло рекомендувати, якщо ви хочете робити якісь композиції і не впевнені в своїх силах, вони витримають. А ось що у мене вийшло після кількох невдалих спроб. Як на мене, дуже ніжно та по-весняному. І цей віночок іде на зміну новорічному, який я, до речі, нещодавно зняла. Ну і хатні справи ніхто не відміняв. Зазвичай моя щоденна рутина починається саме з розвантажування посудомийної машини і завантажуванням посуду після сніданку. До речі, в посудомийній машині я мию і дерев'яні лопатки. Знаю, що це не рекомендовано, але я бачу, що з ними нічого такого страшного не трапляється, тому я не заморочуюсь і мию також дерев'яні лопатки. Майже під кожним відео я отримую запитання щодо мого волосся і обов'язково зроблю відео, вірніше, я вже працюю над створенням відео щодо волосся, розповім, з чого все почалось і до цього моменту. Не можу пообіцяти точно, коли воно вийде, адже зараз якийсь такий період у мене заклопотаний, я е, мушу закрити свої декілька хвостів і <laughs> все ніяк не можу. І потрібно вже довести деякі справи до кінця, і потім вже візьмусь до цього відео.
На посудомийці загорівся індикатор, потрібно вже її почистити, а я не можу знайти фініш для чистки посудомийних машин. Він десь просто кудись подівся, навіть на сайті Єва його немає, там завжди він був в наявності. Ось, і я вирішила замовити невідомої мені марки засоби. Ну, принаймні, спробую, можливо, мені навіть сподобається. До речі, засіб проти жиру від Сіф мені дуже сподобався, гарно видаляє свіжий жир, на застарілому не пробувала, і не хімозно смердючий, в принципі, можна миритися в цілому. І антиналіт цієї ж торгової марки теж мені дуже зайшов, і завжди якось рука тягнеться саме до нього. Єдиний мінус цих засобів – це те, що вони дуже швидко <laughs> закінчуються. А в щоденному прибиранні мій незмінний помічник – це універсальний спрей, зроблений власноруч, оцет, вода, іноді додаю спирт, але частіше без нього. А також декілька крапельок улюбленої ефірної олії. Все просто, дуже бюджетно і дієво. Боже, дівчата, не можу себе стримати. Хвилинка гумору. Під одним відео, де я піпідастером збираю пилюку на дитячому ліжечку, одна пані написала, що я граю на камеру і зі щіточкою ніби балет танцюю. Отож, дякую вам за компліменти. Я щоразу відкриваю в собі нові грані, нові таланти. І вже подумаю, що потрібно відкрити нову рубрику на каналі, щось типу «Театральний гурток домогосподарки Аліни» або ж м, театральні лайфхаки від мами в декреті. Отож, дівчатка, голосуємо, і та назва, яка набере найбільше голосів, і буде рубрикою на моєму каналі. Боже, вибачте, просто я не могла це не вставити.
Ну що, в дитячій я вже навела лад, і мені дуже подобається ось ця картинка після. Звісно, вона триває зазвичай до п'ятої години, потім повертається мій син, і у нього тут свої порядки. Далі переходжу у ванну. Сьогодні я запланувала помити дзеркало. І, знаєте, досить часто в житті, в реальному житті я отримую такі запитання: о Боже, воно таке велике, ти, напевно, його щодня натираєш, це, напевне, дуже супер непрактично, незручно і так далі. Знаєте, насправді ні. Хоча очікувала я саме, саме мороки з ним, адже, ну, об'єм досить такий великий і були у мене <laughs> щодо цього побоювання, та на досвіді я побачила, що не так і, в принципі, важко за ним доглядати. Особливо це дзеркало, яке знаходиться над унітазом та біде. Я його зовсім рідко протираю. От за рік, що ми тут живемо, можливо, я його мила два чи три рази. А ось це дзеркало, яке над раковиною, частіше, та все одно не настільки, настільки я собі оце придумала, що буду його дуже часто мити. Звісно, іноді потрапляють туди якісь крапельки, але це буквально кілька рухів рукою і їх вже немає. І якби воно було нижче на сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, то тоді б <laughs> це було б проблематичніше. А так, якщо і залишаються якісь краплинки, то це на плитці і е, цього майже непомітно. Ну, звісно, я <laughs> помічаю, бачу, але так е, взагалі можна <laughs> мити це дзеркало дуже-дуже рідко і насправді дійсно на ньому не залишається так багато краплинок, якоїсь зубної пасти чи мильних розводів. Ну, словом, я в цілому <laughs> залишилась задоволена, тому не бійтеся, головне, аби воно не було дуже-дуже близько до змішувача і до самої раковини. А тепер можу насолодитися чистотою ванної кімнати. Поставила сьогодні квіточки сюди і просто не можу натішитись, бо, мені здається, ваза з квітами додала тут особливого затишку і мені дуже подобається.
Під кінець тижня я намагаюсь зайнятися пранням і також все це попрасувати, аби понеділок почався саме з тої ноги, аби все стояло по своїх місцях, попрасоване, особливо речі, які стосуються роботи, садочка, ну, у кого чого, і щоб я вже цим не займалася. І я більш-менш так вирахувала, виробила таку схему, і вона у мене працює і спростила мій побут однозначно, адже серед тижня і потрібно щось готувати, десь прибрати, і плюс якась робота не запланована, тому у мене ця схема прижилась.
Да, ти що, в тебе ножка перебита? Да, малесенький ти такий хороший наш. Да, бімусь.
Собака мого свекра пішов з дому і пропав на два тижні. Чесно кажучи, мене не полишали якісь не дуже оптимістичні думки, але це чудо повернулось додому. На жаль, не в самому кращому стані, покусаний, смердючий, худий і з перебитою лапою, але живий. Повезли його до ветеринара на огляд і маємо не просто перелом, а потрощену кістку, і без оперативного втручання її не зібрати. Коштує така операція у Вінниці орієнтовно п'ятнадцять тисяч гривень, не мало і не багато, але, але є одне але. Поспілкувавшись із спеціалістом, дійшли до рішення, що все-таки операції не буде, оскільки пес не молодий і пластина може не пришитися і будуть погані наслідки. Краще залишити в такому стані, вона зростеться хрящами і не буде бовтатися, але пес проживе своє, своє життя хоч і на трьох, а не на чотирьох. Ну і, звісно, був ряд антибіотиків, бо по всьому тілу, ну просто неймовірна кількість якихось розривів, царапин, які вже навіть встигли загноїтися, тому він дуже неприємно пах.
Там ще всередині таке робиться, що капець бачиш.
Зараз собаці набагато краще.
Дивись на оцій нозі, там дійсно гній тече зранку.
Ну, на цьому буду завершувати своє відео, хоч і не на позитивній ноті, але вже як є.
Бачиш?
Бережіть своїх улюбленців, бо вони є повноцінними членами сім'ї. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Миру нам всім і до зустрічі в наступних відео.